Осінь 2016-го. Вибори в США. Весь світ в шоці від того, що людина, підозріло схожа на Біфа з «Назад до майбутнього», стає президентом наймогутнішої держави на планеті. І ще більше резонансу цій події додає те, що Клінтон програє, незважаючи на те, що отримує на цілих 3 мільйони голосів більше. 3 мільйони, людоньки. Це для порівняння як населення Молдови. Ви скажете, Трамп нелегітимний, проте це не так. І, мабуть, про це треба поговорити.
Остановитесь!
Сідайте зручніше, друзі. З вами Олексій Безмежний. І сьогодні мова піде про вибори, які впливають на весь світ вже не один десяток років, а саме президентські вибори в США. Розберемо, як вони працюють, хто їх фінансує і чому кандидати в президенти насправді не такі важливі, як нам всім здається. Але спочатку трохи корисної інформації. Я, як досвідчений емігрант, який вже переїхав до своєї четвертої країни, дуже добре розумію, що на мене може очікувати на новому місці. В психології навіть розрізняють 5 стадій, які людина проходить, адаптуючись у новій країні. Це ейфорія, розчарування, пристосування, подолання депресії та активна діяльність. І от секрет легкої адаптації – це якомога швидше перейти до останньої стадії. А це означає зняти житло, розібратись з побутовими питаннями і, звісно, оформити всі потрібні документи максимально швидко і безболісно. Саме тому я хочу порадити вам компанію Migrant Expert. Ця компанія займається питаннями легалізації у Польщі, і я би міг довго розказувати вам про те, чому саме їм варто довірити питання легалізації, але краще за мене це розкажуть сухі цифри. Migrant Expert – це представництво у трьох містах – Вроцлав, Катовіце і Познань. І робота по всій Польщі в режимі онлайн. 50 кваліфікованих спеціалістів з досвідом у своїй сфері, 600 схвальних відгуків на Google, більше 5 років у бізнесі, допомога клієнтам 9 мовами, 5 тисяч позитивних рішень для своїх клієнтів, з яких 1380 тільки за минулий рік, ну і сотні тисяч посмішок на обличчях клієнтів від приємного досвіду співпраці з ними.
Thank you, Migrant Expert. Nakuha ko na po yung card ko. Thank you.
Окрім допомоги з отриманням карти побуту чи громадянства, Migrant Expert пропонують широкий спектр послуг для своїх клієнтів. Від реєстрації автомобіля та отримання водійського посвідчення до допомоги у реєстрації бізнесу і бухгалтерських послуг. Переходьте на їх сайт за QR-кодом на екрані чи за посиланням в описі та залишайте заявку на безкоштовну консультацію з юристами компанії Migrant Expert. Також рекомендую підписатись на їх інстаграм, де вони публікують корисну інформацію і актуальні новини про зміни у законодавстві, які вам варто знати. Ну і зараз, до речі, за кожного проведеного друга можете отримати 100 злотих, так що звертайтесь за допомогою до Migrant Expert. Ну а тепер давайте поговоримо про вибори в США. Почати треба з історії, бо без неї картинка не складеться. Сполучені Штати Америки – це достатньо нестандартна країна. Це, по суті, федеративне об'єднання з 50 штатів, але так було не завжди.
Спочатку США включало в себе всього 13 штатів. Як ви можете знати, саме їх і символізують 13 смуг на американському прапорі. І от ці штати заселялись нерівномірно, достатньо хаотично, і взагалі держава була достатньо молодою, і треба було якось систематизовувати процеси всередині суспільства. Та і, враховуючи, що країна населена іммігрантами з різних кутків світу, просто пустити їх ставити галочки на папері було б достатньо легковажно. І правда, ми всі знаємо людей, які з життям своїм не можуть розібратися, тут треба приймати рішення, яке б впливало на всю країну. Від того було вирішено, що представляти вибір народу будуть окремі люди, виборці, яких вже назначає населення цих штатів. По факту, це були типу як найбільш освічені і поважні люди тих часів. Кількість таких виборців визначалась населенням штатів. Чим більше людей проживає у тому чи іншому штаті, тим більше виборців цей штат отримував. А отже, більше голосів цей штат мав у виборі президента. Не буду вдаватись у купу душних деталей по тому, як ця система розвивалась у штатах, але наразі ми маємо 50 штатів, стільки, скільки зірочок на прапорі США. І кожен штат має певну кількість своїх виборців, які формально існують, але тепер вони просто символізують кількість голосів або, грубо кажучи, балів, які цей штат має. Найбільше балів у найбільшого штату – Каліфорнії, аж 55. Раніше було менше, до речі, але через ріст населення Каліфорнії було прийнято рішення додати їй голосів. А є ще багато штатів, у яких всього по 3 голоси, всього ж голосів 537. І щоб виграти, кандидату в президенти потрібно набрати щонайменше 270. І от коли люди в якомусь штаті проголосували, визначається переможець по цьому штату. І саме переможець забирає всі голоси, які цей штат має. Тобто все або нічого. З першого погляду здається, що це дуже нечесна система і, можливо, вам не здається. От, наприклад, ситуація з Каліфорнією, яка має ледь не десяту частину від усіх голосів. Виглядає так, наче цей штат має забагато впливу, але Вайомінг, який має в 78 разів менше населення, ніж у Каліфорнії, має аж 3 голоси. Тобто виходить, що голос простого громадянина з Вайомінгу більш впливовий, ніж у людини з Каліфорнії. Саме через ці та інші математичні фокуси пані Клінтон і не стала президентом у 2016 році, незважаючи на те, що за неї проголосувало більше людей, ніж за Трампа. Виходить, все чесно. Чи не дуже? Складно сказати. Ця система отримує чимало критики у американському суспільстві, але все ж таки працює вже майже 250 років.
Get rid of the Electoral College and everybody counts.
До речі, так же історично склалось, що вибори проходять у перший вівторок після 1 листопада по простій причині. Врожаї вже зібрані і люди вільні, але і морози ще не вдарили. Зараз, звісно, врожай і погодні умови не мають такого впливу на суспільство, як раніше, але ця дата вже закріплена законом. Ось такий цікавий факт. Але цікавіше інше. Історично чимало штатів голосують за представників однієї тієї ж партії. Тобто, наприклад, Нью-Йорк на кожних виборах віддає свої голоси кандидатам від демократів. Але є так звані невизначені штати. Це ті штати, де думка людей є достатньо непередбачуваною і не зовсім ясно, хто на наступних виборах стане фаворитом у такому штаті. Зазвичай саме за такі штати і йде запекла битва у кандидатів у президенти. Саме тому ви можете помітити, скільки розмов цього року йде про Пенсільванію, бо суто математично саме цей штат може стати рішучим у виборі президента. Ну і ще обов'язково треба згадати, що кандидати в президенти і їх партії не єдині гравці, що приймають участь у цих виборах. Ці вибори – це без перебільшень багатомільярдний бізнес. Ось стільки зібрала Камала на свою кампанію і ось стільки Дональд. Скажені цифри. Всі вони підуть на організаційні заходи і рекламні кампанії кандидатів, і ви не повірите, але чимало простих громадян США донатять свої долари на підтримку свого кандидата. От настільки там людям не байдуже.
They're eating the dogs.
Але ще більше грошей на вибори витрачають американські компанії. Так, бізнеси є великими гравцями у цих виборах. Можна навіть подивитися, які саме компанії кому саме і скільки виділяють на ці вибори, і це там нормальна практика. Чи варто пояснювати, на що це взагалі робиться?
Yes, so I
Я не буду вдаватись у подробиці всіх обіцянок, які дають кандидати на своє президентство, але чимало людей навіть в Україні дуже рефлексують на цю тему. І тут я маю сказати, що президент по факту не єдина фігура, на яку варто звертати увагу, бо в американській політиці дуже непогано працює система стримувань і противаг. Ну, як непогано, працює, як і все в цьому світі, із своїми проблемами і нюансами. Але саме ця система гарантує певний баланс у владі Сполучених Штатів, і таким чином узурпація влади там практично неможлива. Політична система США має три гілки влади – законодавчу, виконавчу і судову. Якщо по-простому, законодавча – то є Конгрес. Вони вигадують закони. Президент і кабінет їх виконують. Ну і суди відстежують, щоб все було так, як має бути по закону. Ці три гілки влади мають інструменти, які можуть стримувати інші гілки у випадку, якщо тих занадто заносить. Конгрес може імпічнути президента, президент може покласти на Конгрес своє вето. Ну і все в такому дусі. Іншими словами, зважати варто не тільки на цих червоних оселедців, які мітять на місце голови країни, а й на політику партій в цілому. Таким чином, наприклад, демократ Обама не зміг провести повноцінну медичну реформу, маючи республіканський конгрес. Хоча і той факт, що Трамп мав дружній республіканський конгрес, Не захистив його від двох імпічментів.
President Trump's behavior is exactly what our founders feared most, abusing that power for personal gain.
Але то вже зовсім інша історія. Якщо вважаєте, що треба відео про американські партії, напишіть мені в коментарях. Вибори цього року насправді дуже цікаві. Символічно, одного з кандидатів не так давно тягали по судах, і інший до політичної кар'єри був прокурором. Але що ще кидається в око, це що на фоні цих виборів почала з'являтись певна радикальність і поляризованість у американському суспільстві. Є враження, що такі настрої спеціально підбурюють серед мас, і це трохи бентежить.
And if you don't fight like hell, you're not going to have a country anymore.
Ви, можливо, пам'ятаєте масові заворушення 6 січня 2021 року, коли купа людей, які не були згодні з результатами виборів, з мовчазної згоди колишнього президента буквально захопили Капітолій. Так от, це був дуже небезпечний прецедент, бо до цього влада у Штатах завжди передавалась мирно і без подібних заворушень. Як справи підуть цього року, поки що невідомо. Але ви розумієте, що зараз у світі є сили, кому подібні гойдалки у американському суспільстві дуже вигідні. Зараз складно навіть прогнозувати, хто стане новим президентом, бо шанси у обох кандидатів ледь не на межі статистичної похибки, і від цього напруженість тільки зростає. Дякую, що додивились до кінця. Сподіваюсь, було цікаво. Обов'язково напишіть мені в коментарях свої прогнози на ці вибори, ну і про вподобайки не забувайте. До речі, в описі ще буде посилання на актуальний збір для хлопців на фронті.
Дякуємо всім підписникам каналу Олексія Безмежного та всім небайдужим, хто долучився до збору на купівлю РЕБ для нашого підрозділу. Разом до перемоги! Слава Україні!
Ну і посилання на мій Патреон, де я тепер активно ділюсь інформацією про нову країну нашого проживання та закриваю різні питання, я теж залишу в описі. Якщо є бажання, долучайтесь. Піду знімати для вас нове відео, а ви поки подивіться інші відео на моєму каналі. Па-па!